Всім привіт! Ось і почалася в нас дуже сильна спека. Дуже сильна. Вся ягода печеться, та, що не накрита. І хочу продегустувати вместе з вами такий сорт, як Скала пізній. Ось така ягода. Це посадка пізня і копанка. І копанка. Зараз продегустуємо, що це за сорт. Грязний, бо на ґрунті. Ось така ягода соковита. На смак кисло-солодка. Більше солодості, ніж кислинки. Ягідка смачненька. Така конусна ягода. Ось така. Звичайно, тут її їдять усі, і мурахи, і птиці. Зараз ще скуштуємо. Ось тако. Смачно, мені подобається. Смак якийсь своєобразний. Кислинка є, але вона приємна. Вже вона пускає ось вуса. Це вже спечена. Це вже хтось її їв. Ну, тут у мене пугал немає, тому що тут маточники, на яких я на ягоду не розчитую, не розраховую. Далі рання веселка. Я її, звичайно, вже куштувала. Так як це ранній сорт, то вона вже вся стигла, але її ніхто не збирає. Ця солоденька, є і кислиночка. Ну, тут часто поливається. Тому на смак ягоди, звичайно, це впливає. І вже видно, що веселка дуже урожайна, її багато на кущі.
Вона м'яка. Не така, як русанівка, але м'яка. Ну, смачна. Мені вона схожа на старі сорти. Старі, старі. Ну, розана рання. Я на ній обірвала все. Тож треба прибрати погані листочки. Це поки що розводиться сорт, тому поки що не будемо на ньому зациклюватися. Так, елькат. Полуничка елькат. Ось така вона. І зараз скуштуємо. Ця солодка, вкусна, смачна. Смачна, не тверда, середньої плотності, дуже соковита. Ну, це тільки поки що сорт в процесі. Так, і Галя Чів. Я бачу, скільки вона насипала. Ягоди дуже багато. Ось така ягода. Це пізній сорт Галя Чів. Ось такі вже вуса в неї такі мощні. Ось така ягода. Думаю, якщо її висадити вовремя, не так, як я, із копанки і пізно, то урожай буде бомбезний. Цікавий смак. Навіть не пойму. Ягідка солодка, соковита. Ну, якась вона водяниста, але я думаю, це тому, що в мене тут дуже часто поливається, бо це маточник. Звичайно, смак буде вже на слідуючий рік. Ну і тут трішки підпечена ягода. Мені навіть смак нагадує винний. Можливо, тому що ягодка підпечена.
Далі йде сибілла. Сибілла, ось така ягідка. Звичайно, урожай зараз оцінювати не варто, тому що це все посаджено пізно і з копанки. Смак кисло-солодкий. Ягодка транспортабельна. Кислинка є, але вона приємна. Звичайно, цей сорт буде оцінений вже на слідуючий рік. Поки що мені немає чого сказати більше. Так, далі йде вікат. Тут у мене фазани повитягували рослинки, які ми висаджували. Щось залишилось, звичайно. Ягодка ось така. Це теж висаджено. Ну, на маточниках в мене все тут висаджено із копанки. Тут консистенція така м'ясиста, кисло-солодкий смак. Ну, дуже приємний. Мені вона нагадує черешню. Дуже смачно. Ну і продегустуємо ще скалу із фріго. Я тут декілька залишала на те, щоб попробувати цей сорт. Це посаджено в цьому році навесні. Ось такі кущики, вони вже пускають вуса. Тут теж є кислиночка присутня. Сорт кисло-солодкий, транспортабельний.
Так, ось навіть яка велика є ягідка. Ось така. А оця визрівша, дуже солодка. І такі крупні в неї насінинки. Да, коли достигне, вона набагато смачніша. Тож треба, щоб вона визріла. В цьому році взагалі оцінити полуницю на терміни стиглості просто неможливо, якщо вони нові, бо стигне все відразу. А зараз жара почалася, то подостигає все дуже швидко і все відійде. Тому що швидко стигне. Так, і ось сорт Фейт почав стигнути. Ось така ягода, ось така величезна. Ягідка нагадує мені мальвіну. Сорт урожайніший за мальвіну, але смак кисло-солодкий. Дуже соковита. Можливо, тому що я дуже часто її поливаю. Скільки тут настигло ягодки. Ну, вона теж, так як і мальвіна, повинна почорніти, тоді вона смачна. Є ось така пустота. Вона ще не стигла.